Чи любите ви сортувати свої речі після довгої подорожі? Звичайно, можна все скинути в одну скриню, але як потім щось знайти? Мене це прямо бісить, і тому я вирішив оновити склад Ностри, повністю механізувавши його. Трохи покопирсавшись в інтернеті, я знайшов ідеальний механізм. Тож зараз я розкажу, як саме він працює. Отже, є скриня, в яку кладуться нерозсортовані предмети. По лійкам і ліфту предмети переміщуються в початок сортування. Спочатку перевіряється, чи це шалкер. Якщо так, то він відправляється в систему розвантаження, де предмети рухаються назад на початок, а шалкер ламається і відправляється в окрему скриню. Якщо це не шалкер, то предмет рухається на перевірку нестакабельності. Нестакабельні предмети видають сигнал редстоуну, який приймає компаратор і розблоковує лійку знизу. Далі предмет відправляється в спеціальні скрині, а якщо це стакабельний предмет, то тоді річ переходить в відсік завантаження. Вагонетка забирає предмет і їде до скринь з фільтрами. В кожній скрині знаходиться певна кількість предметів. Після того, як предмет скрині співпадає з предметом в вагонетці, подається redstone сигнал, який розблоковує скрині для цього предмету. Ось таке міні-пояснення цього механізму. Дякую MaizumaGames за цей прекрасний механізм. Посилання на схематику складу і автора будуть в описі. До зустрічі на ареї!